Кількість стажувальників у нас нараховує вісім учасників. Стажування у нас проходить на безплатній основі, але основним такою платою вони отримують знання та досвід. Проходитиме стажування з першого липня по перше серпня. В кінці стажування кожен стажер презентуватиме свій звіт на основі роботи своєї у відділі і в кінці отримає сертифікат, підписаний міським головою, а можливо навіть і в майбутньому і робоче місце. Все залежить від того, як себе стажер проявить, і від наявності робочих місць. По напрямку наші молоді стажери вони вибирали такі, як управління молоді та спорту, центр соціальних служб. Також є в роботі старостинських округів у відділ. Протягом стажування стажери будуть мати можливість ознайомитися з знаннями з проектного менеджменту, а також ознайомитися з архівною справою. Плануються поїздки екскурсійні на релоковані підприємства, а також підприємства нашої громади. Тому, думаю, досвід вони здобудуть досить великий і цікавий.
Я закінчувала наш Калуський культосвітній на художника-реставратора. Зараз я навчаюсь на третьому курсі в Івано-Франківську в нафти і газу на кафедрі архітектури. Досвід, ну, знання якісь нові, все одно в подальшому хочеться працювати в цій сфері, дізнатись більше про архітектуру нашого міста. У мене наступного року вже дипломна робота буде і вже кажуть шукати собі якусь місцевість, десь щось дивитися, над чим працювати. Я загорілась бажанням нашим вокзалом железнодорожнім, бо люди приїжджають, хотілося б чогось, ну, більшого, якийсь магазин, кафе, кав'ярня, щось такого.
Навчаюся у медичному університеті Франківську. Дізналася з соцмереж, подалась, тому що це був цікавий мені як досвід, в першу чергу, а по-друге, хочу більш себе проявити у комунікації з людьми, саме тому і пішла на такий напрям стажування, як е, соціальний е, працівник, ну тобто його досвід перейняти, попрацювати із військовими, зрозуміти психологію, як потрібно поводитися, спілкуватися. Зараз, напевно, мене цікавить більш якісь такі вужчі, як офтальмологія, дерматологія, але я не ставлю якихось обмежень, буде видно через декілька років. Я хочу подивитися на цей напрям як психологія, ну тому що психіатрія, психологія зараз теж є дуже потрібними в наш час, в умовах війни. Ну і мені здається, це теж перспектива і потрібно пробувати.
Наприклад, як дивлюсь по своєму прикладу, так? Тобто, коли я йшов в міську раду, звичайно, що ніякого досвіду я не мав. Тобто, практично самоучка, як треба приймати там правильне рішення, як працює міська рада, треба було там депутати зайти, щоб все це зрозуміти. Зараз це дуже хороша ідея, тому що ми можемо з самого початку стажувати молодь, як працює органи місцевого самоврядування, як приймаються рішення, чому так приймаються рішення, як проходять обговорення. І це добре, тому що тоді вже наша молодь, вона може зрозуміти, як зсередини працює міська рада, щоб вони приймали виважене рішення, коли, наприклад, вони захочуть балотуватися на того ж самого мера, так, чи в депутата, щоб вони розуміли, яка відповідальність вони будуть прийматися.
І нам дуже приємно, що все ж таки прийшла молодь, так? Це молодь, я кажу, що це наші майбутні мери, так? Тобто точно вони мають вчитися, вони мають розуміти з тим, щоб вони в майбутньому очолювали наше місто і відразу ж приймали правильні рішення.